Чи є ти відображення? Це люстерко мені, певна річ, подобається, промовив юний соняшник, поглядаючи на небо. Моє відображення в ньому видається напрочуд симпатичним. Хі-хі! Хрипло засміялася стара ворона, яка сиділа на рваному капелюсі городнього опудала. Та ти що, порожня твоя голова, вважаєш, ніби сонце твоє відображення? Звичайно, поглянь-но, я круглястий, і воно також, я жовтий, і моє відображення таке саме. Якщо не віриш, зверни увагу на те, що коли я повертаю голівку, воно робить так само, вихваляючись, відповів їй соняшник. Так, ну що на це сказати, промовила ворона, почухавши лапкою потилицю. Ти надто молодий та самовпевнений і гадаєш, що ти центр Всесвіту, і сонце рухається навколо тебе. Раджу тобі розібратися, хто чиє відображення. Якщо зрозумієш це змолоду, то сонце, яке ти вважаєш своїм відображенням, щедро наповнить тебе. Поясни, будь ласка, як воно може наповнити мене? Недовірливо запитав соняшник. Воно ж так далеко від мене. Ти коли-небудь думав, чому тебе називають соняшником? Бо ти ростеш під сонцем, під його промінням, і твоє життя залежить від тепла і світла, яке воно дає тобі. І щоб твоє насіння не залишилося порожнім, тобі необхідно увесь час дивитися на сонце. Та я ж увесь час і поглядаю на нього. Ти, звісно, поглядаєш, однак ти не спостеріг головного. Не воно рухається за тобою, а ти завжди повертаєшся в його бік. А чому ти так вважаєш? Запитав соняшник. А ти спробуй не повертати голови, а потім подивися, чи залишилося сонце на тому самому місці. Соняшник нахилив голівку і завмер нерухомо. За півгодини він поглянув на небо. Сонце за цей час встигло пересунутися трохи на захід. Зрозуміло, мій шлях залежить від сонця. Я завжди повертаюся обличчям до сонця. Усе моє життя залежить від нього. Ворона кивнула головою, погоджуючись із ним.
Знаєш, тітонько вороно, це добре, що ти мені все пояснила. Тепер я відчуваю тепло сонечка. Мені подобається дивитися на нього, замість того, щоб милуватися собою. І мені також подобається моє ім'я. Я навіть подумав, що соняшник – це означає подібний до сонця. Кар! Схвально каркнула ворона. З тебе таки вийде щось путнє. Дякую тобі, що наставила мене. Вибач, що я був не дуже чемний з тобою. Пусте, махнула крилом ворона. У твоєму віці таке часто трапляється. Соняшник, розправивши пелюстки, підвів своє круглясте личко до неба. Сонечко, любе сонечко, як же мені подобається дивитися на тебе, відчувати тепло твоїх променів, бачити твоє сяйво. Як мені подобається, що я схожий на тебе. Я твоє відображення. Ти на небі, а я маленьке сонечко на землі. Ти радуєш мене, а я хочу радувати людей. Я хочу, аби всі, дивлячись на мене, згадували про тебе. Я зберу все твоє тепло, своє насіння і віддам людям. Ну от, тепер я бачу, що ти не порожньоголова жовта квітка, а справжній соняшник, каркнула на прощання ворона і полетіла кудись у своїх справах. А ти знаєш, чиє ти відображення? Біблія говорить, що людина створена за образом та подобою Бога. Ти – відтворення Бога на землі. Чи хочеш ти бути схожим на Ісуса? Для цього тобі потрібно увесь час дивитися на Нього. Ти скажеш, але де ж я зможу його побачити? У Слові Божому, в Біблії, у своєму серці, коли Дух Святий змінює його, робить кращим, добрішим. Ісус завжди з тобою в твоїй молитві.